Слава нації! Пані та панове, про історію України Билина. Частина 70. Австрія, Рутенія, Ругіленд. Що спільного? В європейській історіографії московити нав'язали думку, що українські племена є східнослов'янськими племенами. Сучасні досліди показали, що геном українців є найбільш наближеним до геному словаків, чехів та хорватів. Те означає, що український народ утворювався та зростав разом із хорватами, словаками та чехами. А те могло бути тільки на Дунаї, а не на Дніпрі. Тобто виходить, що руські українські племена відносяться як до західних, так і до східних слав'янів. Те підтверджує також і прасько-корчаківська культура, що утвердилася від чеських каданів до Дніпра. Тобто від Кадан до Дніпра жив один етнос. До західних слав'янів відносяться такі наші племена, як Бужани, Дуліби та Білі Горвати. А волиняни є як західними слов'янами, то ті, що пішли до Балтицького моря, так і східними, то ті, що пішли до Дніпра та за Дніпро. Тепер, коли ми маємо власну державу, настала нагальна потреба дослідити власну історію до 882 року, тобто до того часу, коли прийшов князь Олег. Головні події розвитку української нації відбувалися саме тут, на Дунаї, зокрема на території теперішньої Австрії. Ми про те нічого не знаємо, бо ту нашу історію жодним чином не можна прив'язати до історії Московського царства. Якщо Київ з їхнім міфічним Рюриком вони так сяк поєднали, то давнішу нашу історію жодним чином не можна прив'язати до історії Москви. Саме на догоду Москві Грушевський відокремив білих горватів від історії України. Дотепер в Австрії та Швайцарії велика кількість гідронімів, топонімів та назв міст мають загальнослов'янську назву Вени, Венеди, Венети. З огляду на те можемо сказати, що слов'яни заселили ті землі ще задовго, як туди прийшли римляни, тобто ще в першому столітті по Різдві Христовому. Але то були не давньоукраїнські племена, то були чеські племена.
Тоді усіх слов'янів називали загальною назвою вени, словени, венети. Перша українська хвиля колонізації земель Австрії припала на кінець III століття, початок IV століття по Різдві Христовому. Тоді імператор Галерій підступно нападав на якесь окреме руське плем'я карпатських оросів у Дакії. Римляни винищували частину воїнів, а решту племені насильно переселяли до Панонії та Норику. Друга хвиля української колонізації земель Австрії припадає на середину V століття. Українці сюди попали разом з військами Аттили. Прочитаємо про те уривок. Ще в 40-х роках 19 століття Б. Вестберг дослідив, що середньовічні хроніки неодноразово згадують про існування в швайцарських Альпах в кантоні Люцерн географічних назв з коренем «рус» – Руснахт, Русх, Русвейл, Рутті, Рус. Про подібні випадки пише і саксонський граматик. Також пише патріарх Прокл, коли описував напади гунів на Візантію. Так як шляхи походів гунів на захід пролягали через Австрію, то саме таким чином предки українців могли потрапити на ту територію. Юрій Венелін, що ретельно дослідив той процес, назвав період з 450 по 800 роки австрійської історії руською епохою. У 472 році остготи пішли з Панонії. Хто такі ті остготи? Прочитав я дві книжки поважні з історії готів і так і не зрозумів, хто то такі. Очевидно, готи то якась загальна назва, то не тільки німці були тими готами. І от вони пішли з Панонії і дали спокій русинам. А пішли вони кудись туди, де їх найняв ромейський грецький імператор. Найняв, щоб вони там щось йому охороняли, якісь його кордони. І вони туди пішли. Місцевий руський князь Фелетей скористався сприятливою ситуацією і поширив свою владу не тільки на Верхню Панонію, а й на Норик. Євгипій назвав новоутворене князівство Ругіленд, тобто Руська земля. Кордон того князівства на заході доходив до річки Ін, ото Інсбрук і таке інше.
Третя хвиля колонізації відбулася після походу короля Одоакра на баварців у 477 році. Тоді баварці вдерлися у північний Норик. Західні історики воліють про той похід не згадувати. Але у Зальцбурзі, у костелі Святого Петра, зберігається кам'яна табличка із викарбуваною згадкою про той похід. Саме з того моменту Дунайська Русь почала рішучу експансію і колонізацію земель колишньої Західної Римської імперії. Не тільки на території провінції Норік, а й у Баварії. На сході від Мюнхена є Пасов, тепер то Пасау, та Руська домівка чи Руська хата, тепер то Росенгейм. На території сучасної Австрії Одоакр поселив хорватів з племені Скирів, тепер то Штирія, Скирія, а Карпів у Каринтії. В результаті між 477 і 955 роками кордон розселення русинів в Австрії йшов від Дахштейна через Мундзеє по течії Травни до Кремса та Лінца. Але окремі поселення були й далі, то фактично той кордон доходив до річки Ін, тобто Інсбрука, Ювави, тепер Зальцбурга, та Пасова, тепер Пасау. Не дивно, що в давнину місто Альбона називалося Лабін, Бейлець – Бельсько, Браунау – Брунов, Брук – Міст, Фрейстат – Чаглов, Грац – Градець, Гогенек – Войник, Клагенфурт – Целовець, Крайн – Крайна, Лінц – Лінець. Скіри, карпи та руги належали до групи хорватських племен. Тому уся та територія від Баварії до Італії тривалий час називалася Хорутанією. І донині тут збереглося немало відповідних топонімів. Але читати про них ми не будемо, бо цілих півсторінки. З часом Рутенія попала у васальну залежність від франків. А вже у 630 році Самослав розбив у Каринтії франків та відновив незалежність від них Рутенії. Прочитаємо ще уривок. По смерти Самослава Хорутанське князівство стало самостійним і в такому статусі проіснувало ще майже 150 років. З німецьких джерел відомо, що його столицею був Кринський град, тобто Український град, Хорватський град, а на Господсвітському полі стояв величезний княжий камінь, на якому хорватські князі присягали народу. Тепер то район міста Клягенфурт.
Однак 745 року, щоб не потрапити під правління франків або аварів, місцевий князь Борут визнав себе васалом Баварії. Відомо, що для боротьби з франками він надавав свої збройні сили баварському князю Одилі. Чи не тому, що останній був далеким родичем Отка, адже генеалогії деяких австрійських та баварських князів відносять своє походження від Одоакра. Щойно тоді сюди почали переселятися поодинокі німці. Але син Борути, Гараст, а потім і його племінник Хотимир до 843 року ще мали тут певну автономію. З часом тиск германізації посилювався. Русини виявляли невдоволення. Так 816 року пасовський жупан Людовит підняв проти німців повстання. Те повстання переросло у справжню війну. Воювали до 843 року. Німці взяли гору. Людовит утік у Далмацію. А хорватське князівство Рутенію чи Хорутанію німці перетворили на східну марку. До приходу мад'ярів у 906 році Рутенією та Платненським князівством правив руський князь Прибина та його нащадки Коцель та Брацлав. Прибина то є нітранський князь, з Нітри його вигнали моравляни, а вже в Рутенії він правив у якості австрійського герцога. Угорський анонім стверджував, що склавини проживають на території Австрії разом з баварцями. Причому баварців він поставив на другому місці після слов'ян. Навіть у 1145 році імператор Священної Римської імперії Конрад III ще скаржився на те, що підвладні йому рутени бунтують. А у 1187 році Бенедикт з Пітерборо ще зафіксував факт проживання біля альпінів рутонів, а Фридрік Барбароса вперто називав Штирію Рутонією. Біля яких альпінів, я того не знаю. Сукупність тих фактів змушує нас під іншим кутом подивитися на похід 1252 року Данила Галицького в Австрію. Адже виходить, що він мав значно більше прав на ту територію, ніж чеський князь Пшемислав. Дитячі та юнацькі роки Данило витратив у Вишгороді над Дунаєм і був добре обізнаний з минулим Дунайської Руси і Хорутанії зокрема.
Данило одружив свого сина Романа з донькою останнього князя з роду Бабенбергів і висунув претензії на австрійське герцогство не тільки як їх родич, а й як законний спадкоємець колишніх руських володарів тих земель. Разом з угорським королем Белою він здійснив похід на Австрію, посадив на престол свого сина Романа. Однак Роман, як австрійський герцог, протримався там лише до 1254 року, коли свої претензії на Австрію заявили чехи. Свої дитячі роки Данило витратив у Вишгороді над Дунаєм, тобто він зростав при королівському дворі угорському. А чого так було? Бо той королівський рід Арпадів через династичні шлюби набув руської крови. Тому якийсь час угорці були союзниками наших князів. Тому і князь Святослав Володимирович тікав від князя Святополка на Закарпаття до своєї рідні.
То все наша давня історія. Ми маємо її дослідити та написати. Написати без огляду на наших сусідів. Ми її не знаємо. Не знаємо тому, що наші подунайські сусіди розібрали наші подунайські землі. Розібрали та й не хочуть про те згадувати. А з другого боку про те не хочуть згадувати, бо ту нашу давнішу історію жодним чином не причепиш до історії Московського царства. Отже, пані та панове, маємо над чим працювати. На цьому дякую всім за увагу. Читав як мій Петро Билина. Слава Україні!